Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Продовжуємо відеофіксацію етапів будівництва дуплексу в місті Івано-Франківську в мікрорайоні Вовчинець, там Вовчинецькі гори, позаду нас річка. І цей будинок от буде тут паркан проставлений і продається оця територія, тобто оця частина вже на даний момент збудований. Перекриття вже між другим та горищем, і там буде мембрана. Загалом будинок буде площею 126 квадратів плюс тераса. І всі фотографії, відео будуть згідно, як в оголошенні фотографії. Тобто буде благоустрій території, буде огорожа, будуть тут парковки, будуть ялинки і тому подібне. Далі у відео ви побачите квадрокоптером все відзнято. І в подальшому будемо вести далі відеофіксацію даного дуплекса. Якщо зацікавить вас придбання його, то тоді звертайтесь, будь ласка, по вказаних телефонах нижче. І в подальшому побачите відеофіксацію з квадрокоптеру. Дякую за увагу, до побачення.